Усім привіт! Вітаю на каналі про в'язання. І а, сьогодні я розпочинаю відзнімати звіт у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», організатором якого є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксана з каналу Оксана Knitting and Life. Це в мене травневий звіт, я розпочинаю робити. І в травневому звіті я вирішила в'язати по номінації «Нова для мене пряжа». Я замовила собі ось таку пряжу шкарпеткову. Склад її, зараз глянемо, сімдесят п'ять відсотків вовни, бачу, а, і двадцять п'ять відсотків поліамід. Оце шкарпеткова пряжа, я нею ніколи ще не в'язала, тому вирішила купити собі і спробувати в'язати саме шкарпетковою пряжею, досить відомою. Бачила, дівчата в'яжуть такою пряжею, і мені досить до вподоби, що з одної ниточки зразу візеруночок ми маємо досить гарний. Ось, вона досить ніжна пряжа, тому буду експериментувати та в'язати шкарпетковою пряжею. Ось. А вас всіх заохочую переходити до опису даного відео та надихатися роботами українських майстринь. Ось. І не перемикайтеся, я точно буду в'язати одну пару шкарпетку, якщо встигну, то ще й буде дві. Ось так. І буду в'язати спицями. Тому раджу додивитися відео до кінця. І закінчила я в'язати шкарпеточки. До речі, в'язала для чоловіка, це в мене сорок третій розмір. І в'язала по майстер-класу нашого організатора Оксани з каналу Oksana Knitting and Life. І е, тут я використала номінацію е, нової для мене п'яточки підкова. Ось вона так виглядає. Оксана досить гарно пояснює, і мені дуже сподобався її майстер-клас. Ось така підкова.
Ось такі гарненькі шкарпеточки. І вони важать, зараз скажу, сімдесят один грам. Мені, до речі, досить сподобалась ниточка. Така ніжна, тонесенька, але водночас і тепленька. Вона така після першого прання так розпушилася, ще ніжніша стала. Дуже мені подобається. І е, досить гарно носочки дивляться на чоловікові ножці, але, на жаль, напевно, що він не дасть мені пофотографувати, щоб вам показати. Ось. І, до речі, мені ще залишилось ось тільки ниточки. На одну, один, ну, шкарпетку одну, я думаю, би було достатньо. Треба буде щось комбінувати. І тоді буде супер. А, до речі, і закриваю я мисок по майстер-класу теж Оксани спицями з каналу Оксімур Хендмейд по-українськи. Мені дуже подобається закривати саме спицями, а не голочкою. Ось такий звітик. І е, так як з травневим звітом я затягнула, і поки ці носочки просухали, вони десь два дня сохнули і ще такі вологість є. А в нас досить холодно, дощі вже тиждень, і тому трохи довго вони сохнули. І за цих два дня я вже вирішила розпочати в'язати червневий звіт. І в'яжу з такої ж ниточки шкарпеткової, але інший колір для себе. Ось. Ось такі для себе я вже розпочала в'язати. Ці шкарпеточки мені швидше однозначно зв'яжуться. У мене отут шістдесят чотири петлі, а тут я набирала сімдесят дві. Ну і, відповідно, розмір буде менше. Ось такі шкарпеточки. І хочу спробувати, не знаю, чи мені вийде, щоб ось такою в'язкою укріпленою пров'язати всю стопу. Ну, я спробую, якщо ні, то буде, як завжди. Ось. У мене чомусь, мені сподобалась оця укріплена в'язочка. Ну, спробую, подивлюся.
Е, і в травневій новому звіті я використала дві номінації. Е, номінація "Нова для мене пряжа" і "Нова для мене п'яточка". Ось такий травневий звітик, досить запізнений. Сподіваюсь, що в червні я виправлюся з здачею звіту. Ну, побачимо. Тому що трохи маю рослинок, біля яких трошки бігає. Це ж все ж таки літо. Ось. Ось такий звітик. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відео.